Наступило, а літніх прикрас ще немає. Треба це виправляти. Тож, всім привітики, з вами Gradka, і сьогодні ми будемо робити літні прикраси з бісеру і бусинок. Давайте весь бісер і всі бусинки, які маєте, будемо робити. Нашого колечка нам знадобиться бісер фіолетовий, білий, зелений і трішки ліски. Погнали! На ліску нанизуємо три фіолетових бісеринки і одну зелену. Вона приблизно має виглядати. Тепер ми правий кінець ліски просуваємо у зелену бісеринку. Принаймні стараємось. І затягуємо. Така виноградинка, а може вже і слива, у нас вийшла. Тепер ми просто з обох кінців ми нанизаємо білі бісеринки, допоки не стане воно на розмір нашого пальця. Так от у мене вийшло. Тепер ми беремо правий кінець ліски і в останню бісеринку лівого кінця її просовуємо, затужуємо. І тепер ми просто декілька разів так зав'язуємо. Зайву ліску ми тепер відрізаємо. Ось таке колечко у мене вийшло. Що ж, приступаємо до наступного. Тепер ми будемо робити колечко в стилі кавуна. Нам потрібно бісер червоний, зелений, чорний і білий. І знову ж таки волосінь. Там суперсхеми не буде, ми просто беремо, щоб воно було спершу зелені. Ми наматуємо сюди. Не до середини, а потім по дві білі на краях. А далі ми просто чередуємо багато червоних із одного чи двома чорними. Ось так от у мене вийшло. Тепер ми знову ж таки правим кінцем в останню бусинку на лівому кінці і її заправляємо. Так, ось так от. І далі зав'язуємо. Таке колечко у мене вийшло. Що ж, продовжуємо. У нас буде колечко з вишенькою. Нам потрібні червоний, зелений і білий бісер. І, звичайно ж, ліска, волосінь, чи як там вона називається. Ми на волосінь нанизаємо дві червоні і одну зелену бісеринки. Так, скочуємо на середину і правим кінцем ліски в зелену бісеринку протягуємо.
Ось така вишенька у нас вийшла. Тепер ми просто по краях білі бісеринки заповнюємо, поки не буде розмір вашого колечка. Ось у мене вже готово. Тепер ми знову ж таки робимо, як і в попередніх колечках, правим кінцем у останню ліву бусинку. Затягуємо і зав'язуємо. Ще одне колечко у нас вже готове. Тож відео добігає кінця. Всім пока, з вами була Gradka.